Що стоїть на тапках? Браво, HP, Bravo Maxxis. Я не знаю, що то за бренд. Треба подивитися в інтернеті. Розмір шин 215, 55 R17, 94 V. Це рідний розмір шин 17 тапки. Що тут грузиків накидали? 10, 5, 10, 5, 30 грам. Ну, багато, багато. Ого, тут взагалі капець. 40. Це дуже дофіга. Так. Так, тут не видно. Ага, ось. Прокрутиться колесо, глянемо. Також 30. Ну тут взагалі, по-моєму, рекорд якийсь тут на цьому колесі лівому задньому. Що говорить така кількість, ну, маса грузиків? Не дуже парились над балансуванням самих шин, ну, тобто ставлять і не паряться, тому що шину можна провернути, наприклад, так, відносно самого колеса, і маса грузиків буде менша. Або просто, ну, така якість шин, я не знаю, ну це дуже багато.